Команда благодійного фонду молодіжної ініціативи «Надія» вирушає до наших оборонців з цими ребами.
Разом з волонтерами фонду ми передали вже понад двісті широкочастотних ребів для наших захисників і захисниць, які мужньо боронять нашу державу.
Дані реби є виробниками українського виробництва «Укркостех», і завдяки Пожмашини, завдяки нашим партнерам маємо можливість допомагати. Сучасні реби з імерсійною системою охолодження, що дозволяють зберігати життя. Дрони роблять чимало клопоту, але завдяки українському виробництву, українським партнерам ми маємо можливість зберігати нашу незалежність. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати на нашій українській землі.